Як і обіцяв, вибираємося з кола зливу потенціалу команди і ваших інструментів. Ми з командою подумали, що ми не тільки можемо розказати і показати на власному досвіді, як ми використовуємо, і поділитися своїми кейсами. І зацініть.
Покажемо, що точно спрацює, а не просто хайпове. Покажемо в деталях, які інструменти на проєктах приносять гроші, розберемо процеси, чому це спрацювало, чи ні, типові помилки і розкажемо, як саме підібрати інструменти.
Фокус буде на кейсах і прикладах, коли бізнес дійсно заробив гроші на інструментах, а коли повівся на хайп та втратив час і бюджети.
Розберемо разом CRM, email senders, cold outreach, автоматизації, інтеграції, AI, щось цікаве і екзотичне. В результаті ви отримаєте нові ідеї, які можна впровадити вже зараз, а через тиждень вони принесуть результат у вигляді нових замовлень та нового доходу.
Ефір буде особливо корисний власникам бізнесу, маркетологам, людям, які в принципі дотичні до цієї сфери, власникам агенцій, які займаються просуванням інших бізнесів, в принципі, всім людям, які так чи інакше дотичні до digital, до IT і ведуть цей бізнес в цій сфері.
Чекаємо вас на зустрічі 19 травня. Деталі опублікуємо трошечки згодом, але вже починайте готуватися до потужних кейсів і інсайтів.